Гарнізонні землі півдня України, захоплені ділками під нерегульовану промислову та сільськогосподарську діяльність, що нанесла збитків державі, покроково повертаються у її власність. Проведені нещодавно перевірки виявили низку порушень у сфері використання земель оборони.
Прокурори спеціалізованих прокуратур реагують на такі порушення, як правило, двома заходами представницької діяльності або кримінально-правовими. За минулий рік у нас було пред'явлено двадцять сім позовів у земельній сфері. З урахуванням тих, що перебували раніше на розгляді, розглянуто тридцять три позови. Завдяки цьому вдалося захистити права держави в особі Міністерства оборони на земельні ділянки, вартість яких оцінюється більше ніж у сорок п'ять з половиною мільйонів гривень. Цього року нам теж заявлено два позови.
Землі оборони згідно з чинним законодавством – це землі, надані для розміщення і постійної діяльності військових частин, установ військових навчальних закладів, підприємств та організацій Збройних сил України, інших військових формувань. Тож вони можуть перебувати лише в державній власності. Виявлені порушення порядку використання таких земель отримують належне правове оформлення та прокурорське реагування.
Прокурори реагують і кримінально-правовими заходами шляхом початку кримінальних проваджень. І цього року у нас вже є кілька кримінальних проваджень, які стосуються саме земельних ділянок. Зокрема, одні з таких проваджень є провадження, яке в Миколаївському гарнізоні, коли особа-підприємець вирішив використати земельну ділянку, вартість якої оцінюється майже в двадцять дев'ять мільйонів гривень, що мало наслідком для нього кримінальну відповідальність за статтею сто дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України. Провадження здійснює поліція Миколаївщини за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України Миколаївської області.
Подібний факт самовільного зайняття земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні Міністерства оборони України, мав місце і в Одеській області, коли особа, отримавши від військових, а саме квартирно-експлуатаційного відділу договори, передала ділянку іншому підприємству.
Зокрема, за процесуального керівництва прокурорів Білгород-Дністровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону викрито та повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят шість та частиною другою статті триста шістдесят чотири прим. Громадянці, яка є публічною особою приватного права, яка уклала відповідні договори з іншим приватним підприємцем і протиправно використали ділянку загальною площею сто десять гектарів, чим спричинили збитків на тринадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Прибуток, який отримав той підприємець, він склав лише сімсот тринадцять тисяч гривень. Але відповідальність будуть нести вони за саме експертною оцінкою, яка визначена в набагато більшому розмірі. Мабуть, була надія, що воєнний стан, що військові не звернуть на це увагу, що це залишиться якось приховане, але така діяльність виявляється і винні несуть відповідальність.